Всім привіт. Зима. Як бачите, прийшла з такими обільними снігопадами. Ось так. Насипало в нас добряче. Бачите, капітально. Ну ось, але нормас. Я думав, деяким навіть може позриває дашки в плані ось ці шапочки, бо було вже таке, був дуже сильний вітер. Подивіться, що роблять. Квадратні вже сінічки. Квадратні. Які там бджоли, якщо таке сало висить. Так, ну я не про це. Так, я хотів сказати, що за подарунками, які ми розігрували в розіграші, ще не звернувся ніхто. Тобто народ, <laughs> давайте, будь ласка, зараз буде вспливашечка з нікнеймами тих людей, які в нас отримали вулик і які отримали пачку вощини. Будь ласочка, напишіть мені на ось цей електронний адрес або на ось ці, зараз вспливашечка буде, соціальні мої мережі. Тобто напишіть, ми з вами зв'яжемось і я вам повідправляю ваші подарунки. Ось, бо хочеться відправити все до Нового року. Тож, будь ласка, зв'яжіться зі мною, да, або в соцмережах, або за поштою, будь ласка, за бажанням. Ось, або можете написати свої контакти під цим відео, я вам сам зателефоную. Оце такі справи. Тому <laughs> не забудьте про свої подарунки. Бачите, тут теж навалило нормально так снігу, то <laughs> тут же <laughs> важка артилерія буде зараз справлятися, щоб не шкрябати, не дряпати, бо воно турбує бджіл швиденечко, тим паче. У нас дуже такий сильний-сильний вітер, то от таким чином вжух, і все чисто. Сніг поприліпав. І треба його здерти зараз, бо потім попримерзає. Не забувайте про свої льотки, особливо ті, у кого донця закриті.